Добрий день, пані і панове. Як і багато хто з депутатів, ці дні я їздив на схід, позавчора повернувся з Луганщини, не лише з спокійних регіонів, які вже є Сватове, Старобільськ, Богів Щастя, в батальйоні «Айдар». Я вам розповім лише одну маленьку історію, на яких мають виховуватися підростаюче покоління, на яких виховувалися в Радянському Союзі і про що зараз не знають. Є, наприклад, Анжеліка Рудницька, така відома співачка, митець. Її дядя був добровольцем, Олег Михайлов, в батальйоні «Айдар». Коли його з групою айдарівців оточили російські терористи, то він для того, щоб мали змогу відійти його побратими, підірвав себе гранатою. І десять чоловік айдарівців змогли врятуватись. На жаль, суспільство не знає про такі героїчні вчинки. На жаль, суспільству досі не дають правдивої інформації про героїзм українських добровольців. Не вистачає координації дій. Так, для цієї координації можна було питання вирішити воєнним станом, введенням воєнного стану на Луганщині і Донеччині. На жаль, влада прийняла рішення цього не робити. Так, вибори потрібно було влаштовувати через місяць по завершенню воєнних дій, тоді б герої, в тому числі, які проявили себе зараз в воєнних операціях, могли би прийняти участь у виборчій кампанії. На жаль, цього теж не зроблено, і країна вже перейшла до передвиборчої кампанії. В цій ситуації хоча би допомогти нашим хлопцям, які змагаються проти ворога, проти злого ворога, який під своїм виглядом гуманітарних е, конвоїв зараз хоче знову проводити танки і гради. Координація дій – от що не вистачає. В цій ситуації міжособистісні сварки, в тому числі і в парламенті, вони грають на руку ворогу. Закон про люстрацію, очищення влади – це є необхідність, як би це не подобалося деяким депутатам. Тому прохання зараз менше внутрішніх чвар, потрібно зосередитися на допомозі і поменше зараз а, не просто критики, а невіри в наші сили. Добровольці – це золотий фонд України. Їх потрібно поважати, шанувати і допомагати. Дякую.